У вівторок, двадцять сьомого травня, Україну охоплять дощі. Подекуди вони будуть короткочасними, місцями рясними, тож про парасолі краще не забувати. Протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода. Вітер переважно змінних напрямків зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Температурний фон залишиться комфортним. Уночі стовпчики термометрів коливатимуться у межах плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох. У східних регіонах, зокрема на Харківщині, Донеччині та Луганщині, до плюс двадцяти семи градусів. На Полтавщині прийдешнього вівторка сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс п'ятнадцять, вдень піднімуться до плюс двадцяти семи. У Кременчуці упродовж двадцять сьомого травня здебільшого переважатиме похмура погода. Час від часу щільність хмар меншатиме і крізь них визиратиме сонце. В останні години доби синоптики прогнозують дощ. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до плюс дев'ятнадцяти. Хмарна з проясненнями від ранку, а надвечір хмарна і дощовита погода очікується в Горішніх Плавнях. Температура повітря вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, вночі – плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме травня дві тисячі сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого – плюс три градуси. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.